Слава Богу, хочу зачитати Псалом вісімдесят третій. Які любі оселі твої, Господи Саваоте, затужено та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого, і пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка. Де кладе пташенята свої при жертовниках твоїх, Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, що мешкають в домі твоїм, вони будуть повік хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословіння. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Боже, Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже, Яковів, щите наш, поглянь же, о Боже, і придивися до обличчя свого помазанця, ліпший бо день на подвір'ї твоїх, аніж тисячі в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметі безбожних, бо сонце та щит Господь, Бог, Господь дає силі, дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невірності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється. Амінь.